Hi, this is Ben Glinsky, founder and CEO of LiveGood.
Привіт, це Бен Глінський, засновник і генеральний директор LiveGood.
Over the past 20 years, we've launched and run some of the most successful products and companies in the entire network marketing industry.
За останні 20 років ми запустили та керуємо одними з найуспішніших продуктів і компаній у всій індустрії мережевого маркетингу.
We've helped hundreds of thousands of people all over the world generate extra income from home, paid out close to $1 billion in commissions, and have been featured all over the internet, in magazines, newspapers, even on TV.
Ми допомогли сотням тисяч людей у всьому світі отримати додатковий дохід, не виходячи з дому. Ми виплатили майже мільярд доларів у вигляді компенсаційних і були представлені в інтернеті, журналах, газетах і на телебаченні. Люди часто запитують, як наші компанії досягли такого успіху, тоді як тисячі інших зазнали невдачі.
People often ask, how have our companies been so successful while thousands of others have failed? The answer is simple: timing.
Відповідь проста: вчасно розпізнати тенденції індустрії мережевого маркетингу, тенденції в суспільстві, тенденції в економіці, інфляція, що вища, ніж будь-коли, зростання цін на бензин призводить до зростання рахунків за комунальні послуги.
Recognizing trends in the network marketing industry, trends in society, trends in the economy, with inflation higher than ever, gas prices up, causing utility bills to rise, mortgage and rent payments going up, travel getting more expensive. People are looking for ways they can save money without compromising quality.
Іпотечні та орендні платежі зростають, подорожі стають дорожчими. Люди шукають способи заощадити гроші, не жертвуючи якістю. Через це індустрія мережевого маркетингу перебуває на важливому роздоріжжі.
Because of that, the network marketing industry is at a major crossroads.
Ціни стають все більш і більш завищеними, щоб компанії могли виплачувати великі комісійні в рамках компенсаційних планів.
Products have become more and more overpriced just so companies can pay out big commissions and compensation plans. But with buying habits trending away from higher priced products in search of better value, that model just doesn't align with where the industry is going.
Але звички покупців відходять від продуктів з вищими цінами в пошуках кращої цінності. Модель класичного мережевого маркетингу просто не відповідає тому, куди рухається галузь.
In fact, if you look at some of the biggest companies in the network marketing industry, like Herbalife, USANA, and Nu Skin, their revenues are down as much as 20% from just a year ago, while companies like Walmart and Costco's revenues are up 9% and 12%.
Насправді, якщо подивитися на деякі з найбільших компаній в індустрії мережевого маркетингу, доходи падають на 20% порівняно з минулим роком, тоді як доходи таких компаній, як Walmart та Costco, зросли на 9 та 12%.
In the words of our director of network marketing, Nader Kazan, the days of selling overpriced products so a few people at the top of the compensation plan can get rich are over.
За словами нашого директора з мережевого маркетингу Наудера Хасана, минули вже часи продажу за завищеними цінами, коли кілька людей на вершині компенсаційного плану могли збагатитися.
That's why we created LiveGood.
Саме тому ми створили LiveGood. Об'єднавшись із дивовижними експертами зі здоров'я і благополуччя Райаном та Лізою Гудкін, ми створили лінійку найякісних харчових добавок на планеті, які потрібні людям, і ми пропонуємо їх за ціною до 75% менше, ніж інші компанії стягують за продукти нижчої якості.
Teaming up with amazing health and wellness experts Ryan and Lisa Goodkin, we've created a line of the highest quality nutritional supplements on the planet that people need. And we make them available for as much as 75% less than what other companies are charging for lower quality products.
Візьмімо, наприклад, наші органічні суперчервоні, ймовірно, найкращий продукт для серцево-судинної системи, створений будь-коли.
Take our organic Super Reds, for example, probably the best cardiovascular health product ever created. Higher quality with more antioxidant-packed ingredients than best-selling non-organic Super Beets, and for less than half the price.
Вища якість із більшою кількістю інгредієнтів, багатих антиоксидантами, ніж навіть найпопулярніші неоорганічні супербетс, і за менше, ніж половину ціни. А як щодо CBD-олії?
How about CBD oil? Other companies are selling 500 milligram CBD oil for as much as $80.
Інші компанії продають 500 мг CBD-олії за ціною до $80.
Ours is the highest quality CBD available anywhere, and with 750 milligrams of CBD, it's 50% stronger for $18.
Наша олія CBD найвищої якості доступна будь-де, і за 750 мг вона на 50% Сильніша всього за $18. Крім того, кожен наш продукт найвищої якості має гарантію 90 днів.
Not only that, but every one of our highest quality products comes with a full 90-day empty bottle money-back guarantee.
Можете повернути порожню пляшку, і вам повернуть гроші. Якщо вам не сподобається жоден з замовлених вами продуктів LiveGood, просто поверніть порожню пляшку, і ми повернемо вам повну вартість без зайвих питань.
If you don't absolutely love any of the Live Good products that you order, simply send back the empty bottle and we'll give you a full refund, no questions asked. So what does all this mean for you?
Що ж все це означає для вас, окрім того, що у вас є продукти, які віртуально продаються самі? У вас є компанія, яка ідеально відповідає змінам купівельних звичок на ринку.
On top of having products that virtually sell themselves in a company that is perfectly aligned with shifting buying habits in the marketplace, we give you all the tools, systems, websites, videos, training, everything you need to help you earn extra income easier and faster than any other company in the industry.
Ми надаємо вам всі інструменти системи, веб-сайти, відео, навчання та все необхідне, щоб допомогти вам заробляти додатковий дохід легше та швидше, ніж будь-яка інша компанія в галузі.
In fact, this video you're watching right now is part of the industry's most powerful Powerline-driven marketing system that allows you to reserve a free temporary position in our company before you have to commit anything to getting started.
Насправді, це відео, яке ви зараз дивитеся, є частиною найпотужнішої в галузі маркетингової системи PowerLink, яка допомагає вам зарезервувати безкоштовну тимчасову посаду в нашій компанії, перш ніж вам доведеться щось робити для початку. Це означає, що коли ви вводите своє ім'я та електронну пошту на цій сторінці, ми негайно зарезервуємо вам посаду та покажемо вам усіх, хто робить те саме після вас, розмістивши їх під вами в PowerLink.
What that means is when you enter your name and email on this page, we will immediately reserve you a position and show you everyone who does the same after you by placing them under you in the power line. Now, each Thursday night is the cutoff date to lock in your position or miss out.
Тепер щочетверга ввечері – це кінцевий день для фіксації вашої посади, або ж пропустіть усіх, хто фіксує свою посаду, ставши членом LiveGood всього за $9 95 центів на місяць, плюс одноразовий реєстраційний внесок у розмірі $40.
Everyone who locks in their position by becoming a member of Live Good for just $9.95 a month, plus a one-time $40 affiliate sign-up
Ви стаєте вище за всіх, хто чекає.
gets to the top of the power line above everyone who waits.
Ці люди потім розміщаться у нашій швидко заповнюваній матриці 2 на 14 під вами в мережі.
Those people are then placed in our fast-filling 2x14 forced matrix before all the people below them in the power line.
Тому кожна людина займає найвищу доступну позицію в матриці після вашої реєстрації.
So each person is positioned in the matrix in their highest available position following their enrollment.
Будучи членом LiveGood, ви заощаджите до 75% на найякісних харчових добавках на планеті, щоб підтримувати здоров'я себе і своєї родини.
By being a member of Live Good, you're going to save up to 75% off the highest quality nutritional supplements on the planet to keep you and your family healthy.
І якщо вам вдасться розмістити кількох людей під вами в матриці, ви зароблятимете кілька додаткових $100 на місяць або ще краще кілька додаткових тисяч доларів на місяць.
And if you happen to get some people placed under you in the matrix and you make a few extra $100 a month or a few extra $1,000 a month on top of that, even better.
А завдяки тому, як працює наш план компенсації, ви маєте потенціал заробляти понад 2000 доларів на місяць у матриці, навіть не реєструючи жодної людини.
The way our compensation plan works, you have the potential to earn over $2,000 a month in the matrix without ever having to enroll a single person.
І якщо ви вирішите поділитися продуктами та можливостями LiveGood з іншими, ви можете заробляти значно більше.
And if you do choose to share Live Good products and opportunity with others, you can earn significantly more. In fact, with our matching bonuses, just by enrolling one person, you double your earning potential.
Насправді, завдяки нашим бонусам за відповідність, просто зареєструвавши одну людину, ви подвоюєте свій потенціал заробітку, адже мільйони людей приєднаються до LiveGood протягом наступних 24 місяців.
With millions of people joining Live Good in the next 24 months, the only place they can go in the matrix is under the ones Who are already in there.
Єдине місце, куди вони можуть потрапити в матриці, Це під тими, хто вже там є.
So the sooner you lock in your position, the higher you'll be placed in the matrix.
Тому, чим швидше ви закріпите свої позиції, тим вище ви будете розміщені в системі. Тож, заповніть форму праворуч.
Fill out the form on the right, and it won't take long for you to see why people are calling Live Good the most exciting company in the industry.
І ви невдовзі зрозумієте, чому люди називають LiveGood найцікавішою компанією в галузі.
See you at the top.
Побачимося на вершині!